Дидактична гра "Хто під кригою живе?" Давайте знайомитись. Рак, карась, черепаха, карп, жаба, краснопірка, щука. А тепер, малята, перевіримо, хто під кригою живе: карп чи заєць? Молодець, карп. Краснопірка чи сорока? Краснопірка. Карась чи равлик? Молодець, карась. Жаба чи дятел? Так, жаба. Щука чи білка? Молодець, щука. Черепаха чи їжак? Звичайно, черепаха. Молодці, чудово пограли.